Завела собі ось такий трьохколірний верес. Раніше вони були одноколірні, зараз багато продають ось такі кущі з трьохколірним кольором. <laughs> Ось такий він маленький. Бачила, і великі продають, але вже пізно побачила. Так, я зараз йому буду, між прочим, він же ж любить теж, як гортензія, кислий торф. Тому, о, тут провалилося, зараз буду підсипати. Так, звісно, він полюбляє трошечки на горки рости, не в ямці, але зараз буду торф підсипати. Любить теж кислу почву, кислий ґрунт, легкий. Плюс буду сірку підсипати і осіннє добриво, те, що для гортензії. Теж може хворіти, кстати, гнилью, теж може борошнистою росою. І теж любить монофосфат. Так що ось така чудодійна гортензія, <laughs> можна сказати, завелася ще. <laughs> Коли треба садити, треба на дно класти дренаж. А я молодець, купила та не поклала. Ну, думаю, буде все чудово і кольорово. Так, ось так я розгребла. Зараз, поки розгребла, воно вже й дирки немає. Оце прикол. Ну, все одно я зараз чуть-чуть, мабуть, ще підсиплю, бо воно осідає. Так, маленький красунчик такий. Так, ось так трошки підрівняла. Беру колоїдну сірку. Ой, зараз вона. О, ой, ой. І насипаю. Трошки насипаю по колу. Я, в принципі, в перчатках, то я можу перепушити. А, зараз ще добриво я гранульоване підсиплю. У мене трошечки залишилось, тому я з вересом трошки поділюся. Так, прийшов хазяїн на туалет, мабуть. <laughs> Так, а ну брись, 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 брись. І тут там полеж. Так, у мене залишилось гранульоване ось таке на осінь. Тут гортензіям не підсипав. Нічого страшного, я раніше і не сипала. Так, ти ж не наїшся? Іди, іди.
Тому трошки поділюся із вересом. Він потім класно виростає. І такий різноколірний, різноколірний. Так, ось так підпушую. Завтра обіцяють дощик. І, на жаль, уже зниження температури. Треба укривати і гортензії вже. Я вже показала, як приблизно. Кожен вибирає сам. Так, і повертаю мульчу назад. Ой. Так, трошки липа тут насипала своє листя. Розберемося вже навесні. Так, ось так чудово я накриваю. Все, завтра дощ намоче сам. Я його все ж таки трошки прикривати буду. І стригти буду вже пізніше, уже більше навесні. Так, ось така маленька краса.